Шановна громада, друзі, колеги, я вітаю учасників двадцятих біографічних читань, приурочених до тридцятиріччя Інституту біографічних досліджень. Тридцятиріччя є приводом не лише не стільки для того, щоб згадати пройдений шлях, і це важливо, а насамперед, щоб зосередити увагу на тому, що у нас попереду, які є актуальні невирішені завдання, які проблеми стоять перед співтовариством дослідників-біографістів у наш драматичний час. Адже біографіка нині на часі. Суспільство вправі очікувати від нас серйозного внеску у боротьбу нашого народу за свободу, за незалежність України, а головне – за ідеали гуманізму, за віру в духовні цінності українського світу. Ми сьогодні з великою шаною і вдячністю згадуємо засновника нашого інституту, його першого директора, доктора історичних наук, професора Віталія Сергійовича Чишка. Завдяки його волі, його бурхливій енергії, його харизмі, впевненості у важливості нашої справи, в здатності переконувати у неминучому успіхові тих, від кого залежало тоді позитивне рішення, бо роки ж були тоді складними, голодними, інститут було створено в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І зважимо, ніде більше такого осередку немає, хоча є дещо схожі галузеві осередки, значною мірою вже як наслідування, розвиток нашого досвіду. Зрештою, ми тоді усі зібралися тут і відбулися в Інституті біографічних досліджень як професійні біографісти саме завдяки Віталію Сергійовичу, і наші біографічні читання традиційно проводимо саме до дня його народження, п'ятого червня. Звичайно, тоді, в середині дев'яностих років, практичні завдання інституту бачилися ще вузько, і завдання бачилися насамперед у створенні українського біографічного словника, але насправді у своїх теоретичних напрацюваннях Віталій Сергійович вже тоді окреслив широкий діапазон біографічної дослідницької проблематики. Головне, що не вперше в Україні Чишко заговорив про те, що завдання біографічних досліджень є не ілюстрування історичного процесу іменами постатями, а вивчення людини, особистості, усіх її складних і суперечливих виявів. Цей шлях переосмислення не завершився вповні для українських біографів ще й досі, але наукове, літераторське, журналістське співтовариство впевнено посувається ним, спираючись на досвід європейської і світової гуманітаристики і інтелектуальні й духовні запити сучасного українського читача.
Нині українська біографіка, як і вся наша гуманітаристика, зовсім інша, ніж була до двох майданів, до війни. У кращих своїх зразках вона створює багатовимірне відображення особистості у динаміці її шляху, у всіх її суперечностях, у здобутках і помилках, у всьому тому, що хоче зрозуміти сучасна людина, звіряючи своє життя з досвідом інших. Оці нові риси української біографіки знайшли відображення і в самій постановці досліджуваних проблем, у багатьох заявлених в програмі наших сьогоднішніх читань доповідей. І ми, як організатори читань, очікуємо, що і доповіді, повідомлення, які сьогодні прозвучать, і їх відеозаписи, які ми обов'язково розмістимо на Ютубі, і тези, що будуть опубліковані невдовзі в електронному науковому збірнику «Biography», слугуватимуть активізації наукової думки, постановці вирішенню актуальних, чергових для біографіки і біографістики як теоретичної дисципліни проблем. Я зичу учасникам читань плідного творчого спілкування. Розпочинаємо нашу роботу. Ми зацікавлені почути, обговорити сьогодні те, що може бути представлено саме в форматі живого повідомлення, розповіді, роздуму, ну, на противагу науковим текстам, які значно краще читати у друкованому вигляді. Успіху вам! Шановне співтовариство, у своєму вступному слові я вже торкнувся проблеми новизни, суспільної актуальності і е, ефективності біографічних досліджень, видань, інформації. Саме на цих питаннях я й хотів би акцентувати зараз увагу. Загалом, коли ми, як вчені гуманітарії, звертаємося до проблем нашого часу, перше, на що маємо звертати увагу, наскільки наше сьогодення не схоже на те, що було в минулому, навіть вчора. А отже, розуміти і відобразити, і здобути з цього якийсь досвід, важливий нам саме зараз. Користуючись старими уявленнями, а також застарілими творчими інструментаріями, цього зробити неможливо. У минулому нам важливо те, що має відгомін в сьогоденні. І в людях минулого те, що близько до нашої душі, розуму, до нашого серця. Погляд, погляду на людину, на особистість, оце все торкається особливою мірою. Насамперед важливим є гостре розуміння, для чого нам потрібен діалог з людиною, про яку розповідаємо, на чому він нас вчить. Зверніть увагу, я роблю акцент на тому, наскільки актуальним для нас в наш час, в наших умовах є звернення до постатей минулого і так само і постатей наших сучасників.
А з погляду, власне, на ремесло біографа, нам важливо усвідомлювати, що в біографічних дослідженнях, у розбудові біографічної інформації перед нами нині постають принципово нові виклики, тенденції, явища, які знаходяться в динаміці і, можливо, ще не повною мірою окреслилися, і ми їх не зовсім усвідомлюємо. Життя взагалі щодня постає перед нами новими гранями, висуває на порядок денний нові незнані раніше проблеми і завдання. І неправильним є дивитися на біографіку як на явище суто меморіальне, як на носій пам'яті. Вона мусить бути носієм досвіду, перш за все, моральних імперативів. І якщо невчасно і неповною мірою реалізувати оці виклики часу, це особливо неприпустимо. Бо ми живемо на дуже великому драматичному зламі часу, не лише у нас в Україні, а в зв'язку з війною, а у всьому світі. Однак, на жаль, надмірне занурення в минуле і неповне, і неадекватне реагування на вимоги сьогодення явище, яке спостерігається досі у всій українській гуманітаристиці і у біографіці, зокрема. І у нас нове досить химерично переплутається зі старими, суто описовими підходами, від чого настав час рішуче відмовлятися. Давайте поглянемо, на які е, нині глобальні цивілізаційно-культурні тренди накладають відбиток на розвиток вітчизняної біографії. Зокрема, у зв'язку з тим світоглядним зламом, який обумовлений війною. Є кілька принципово важливих аспектів, які я виокремив. Ну, по-перше, вітчизняна біографіка тривалий час була позначена, по суті, позитивістським, описовим баченням особи. При цьому з зосередженням на наперед визначених ідеологічних постулатах, цінностях, рисах, ігноруванням чи замовченням того, що за усталеними схемами здавалося другорядним або надлишковим. І ці ознаки значною мірою збереглися дотепер. Наприклад, є маркери «патріот», діяч українського національного руху, борець за незалежність України, словом, позитивний герой тощо. Означені риси у перші десятиліття незалежності незрідка набували романтичного забарвлення, а це прояв ще більшого занурення в архаїку. Це те, чого європейська біографіка позбулася загалом вже в першій половині двадцятого століття. Під впливом визначальних змін у свідомості в інтелектуальному, духовному житті суспільства, обумовлених двома майданами, початком війни у чотирнадцятому році, а потім у двадцять другому році широкомасштабної агресії Росії, біографіка почала поступово більш повно освоювати цінності європейської світової гуманітаристики.
Загалом переходити до постмодерного, багатовимірного, критичного бачення людини, особи в усіх її суперечливих реаліях. Неповторність кожної особистості, складність нарешті виходять на перші плани. Біографіка потроху перестає бути ілюструванням історії на прикладах живих людей. Але будемо відверті, бачиться це, але дається дуже непросто, оскільки постмодерне бачення вимагає відмови від стереотипів, від кліше, від ярликів, перепрочитання, а отже відмови від міфів, у чомусь вимагає тої деконструкції старих уявлень, про яку говорив Жак Derrida ще сімдесят років тому. Наскільки це важко в умовах сучасної війни, яка об'єктивно поставила завдання докорінного переосмислення себе і наших стосунків з Росією, а отже з російською культурою, її іменами, спадщиною, їх відгомоном у, в Україні. До двадцять другого року хтось в Україні голосно і категорично говорив про те, що Пушкін, Достоєвський, Булгаков – це не наше, більш того, антиукраїнське. Не було такого. А що було, то не виходило за межі вузького інтелектуального середовища. А про це тепер стало прямо-таки модно говорити. І дуже часто, на жаль, говорити поверхово і бездумно. На цьому крутому психологічному зламі багато хто розгубився. З патріотичних міркувань почали дрова ламати, цуратися власне українських імен, політиків, письменників, вчених, які здавалися занадто радянськими, а отже не українськими, зросійщеними. Але ж це усе наші імена, наша історія. Вона складна, вона дуже гірка, але й дуже повчальна. Відмовлятися від неї ми не маємо права. Інакше знову залишимося із напівурізаною вибірковою історією культури. Відмовимося від осмислення нашого негативного досвіду. Я наведу парадоксальний приклад. Ну от хто найбільш голосно вимагав свого часу знести Софію Київську? Олександр Довженко. І інші були ж такими, бо то була така доба з її настроями, з її ілюзіями. Ми повинні не цуратися того, не забувати про це, а повинні зрозуміти, чому воно так було і чому воно ніколи не має більш повернутися. І подолання постімперських, постколоніальних наративів вимагає дуже вдумливих підходів і розуміння, що не можна те минуле переробити під наш сучасний драматизований погляд. Воно значно складніше. І воно вже відбулося.
І людей минулих епох змінити, модернізувати не можна. Але важливо навчитись більш глибоко їх розуміти, без ретуші, багатовимірно, і освоїти уроки їх особистих трагедій. Бо те, про що я згадував, про що говорив Довженко, це його теж велика особиста трагедія. Не раз я вже говорив і писав, не відкидати наше минуле його постаті, а намагатися зрозуміти, пояснити собі, хоча це набагато складніше і болісніше. Війна особливо прискорила поворот інтересів і запитів широкого читацького загалу до життя окремої людини, особистості, в усіх її досить суперечливих вимірах, без глорифікації, без ідеалізації, до складності і драматизму людської долі. Взагалі, це світовий тренд розвитку сучасної біографіки. Ми до нього тільки тепер з якимось запізненням долучаємося. Дуже показовим для наших днів є звернення до біографій і померлих, і живих захисників вітчизни, і учасників і свідків воєнних подій, і їх жертв. Нині спогади і розповіді про Майдан, про АТО, про війну збирають і публікують науковці, журналісти, волонтери. Там, звичайно, ще не вся правда, але там багато правди. Належить це до сфери біографіки. На мою думку, частково, але належить тою мірою, якою це потрібно читачеві для розуміння досвіду іншого, для порівняння своєї долі з долями інших людей. І, звичайно, як джерело для осмислення наступними поколіннями те, чого, того, що відбувається нині. Визначальний вплив на українську біографіку справляє нова інформаційна парадигма. Мережеві комунікації відкрили доступ до інформації багатоваріантної, замість одновимірної, стереоскопічної, з різноманітними потрактуваннями і оцінками, незрідка оцінками протилежними, які запрошують читачів до самостійної праці, до співпраці з авторами у пошуку істини. І завдяки інтернету постав феномен віртуального духовного діалогу між поколіннями, нашими і нашими попередниками, через різноманітні портали, сайти, платформи, соціальні мережі, блогосферу. І я на особливій важливості цього неодноразово вже наголошував. Ще одна істина, яку треба обов'язково нам засвоїти. Біографіка не може обмежуватися суто академічним інформаційним простором. З усіх напрямів гуманітаристики вона за самою своєю природою призначена для діалогу з широким загалом.
Завдання біографічного дослідження, знання біографічного є розвиток людини, збагачення особистості, її досвіду, її цінності, її життєвих установок. І біографіка повинна давати уявлення про багатство людського потенціалу України, її життя, її національної культури. Тому у наш час писання задля самих публікацій у малотиражних виданнях – це спадщина старого часу. Навряд чи варто нині зосереджуватись на тому, що не знаходить живого відгомону у наших сучасників. Не той тепер час. Особливо непокоїть мене поява все нових нових досліджень дисертаційного плану, зміст який не становить нині живого інтересу. Писати треба про людей, досвід яких є життєво важливим для наших сучасників, про тих, про кого будуть читати. Сил у нас при цьому обмаль, ми повинні це розуміти. Образно кажучи, набоїв у нас мало, тому треба їх у такий грізний час, в який ми живемо, використовувати з максимальною віддачею, інтелектуальною віддачею, духовною. І прошу вибачити мене за таке прямолінійне порівняння. А дослідження академічного плану обов'язково повинні бути, вони повинні знаходити продовження в публікаціях для більш широкого читаючого загалу, не тільки для фахівців. І коло зацікавлених фахівців, читачів у нас, на жаль, вузьке, тим більше для сучасного, за сучасного лихоліття. І нам треба оце коло читачів, любителів біографіки, тих, хто прагне до біографічного знання, розширювати за рахунок публікацій популярних матеріалів, нехай навіть освітнього або навіть розважального плану. І це з досвіду інших країн має величезне значення. І не лише у вигляді друкованого слова. Нині на перше місце виходить у комунікаціях мас-медіа. На першому етапі освоєння біографами медійного простору було б добре домогтися активного поширення напрацьованих матеріалів через YouTube, через сайти установ, через Facebook, через телеграм-канали, через Instagram. І тут величезне поле роботи. Думаю, що у цьому плані нам треба буде організувати спеціальне фахове обговорення цих проблем, бо саме вони виходять на перший план для долі біогра... вітчизняної біографії. Дякую вам і зичу плідного обговорення.